Но перед тем, как он выйдет, я лишь хочу сказать. Мы все переживаем из-за того, что сегодня творится в городе. Но он захотел выйти в таком виде. И, честно говоря, я думаю, смех нам сегодня не помешает. Прошу вас, встречайте, Джокер.
І так, народ, всім привіт! У мікрофону Джокер, і сьогодні я вам покажу, де знайти всі штурвали в івенті Halloween 2025. Почнемо ми, коротше, з річки Мадвотер. Так, висаджуємося ми отут. Так, висадилися, розвертаємося. Перше колесо. Крутимо. Кульки з кривавого тіста. Пішли далі. Точка номер 2. Озеро Рокі. Висаджуємося ось сюди. Так, от наше колесо. Мецудунга. До речі, хто знає, хто не знає, тут для квеста, от, якщо вам треба землю з могили, знаходиться ось тут. Тільки в нічний час виглядає от так от. Сюди от. Тут підходите, забираєте землю. Побігли далі. Точка номер 3. Річка Тибр. Виходимо ось тут. Так, появляємося. Проходимо. Крутимо. Криваві мухи. Побігли далі. Так, наступна точка наша озеро Зандербагер. Ось сюди. Мед. Побігли далі. Наступна локація озеро Макумаку. Скажу зразу, на озеро Макумаку є два колеса. Два таких штурвала. Так, спускаємося по сходинках вниз. Перший. Так. А другий ось тут. Побігли далі. Так, наступна локація річка Марон. Виходимо ось тут. Так, сідаємо в човен. Тут теж два таких штурвала є. До першого можна, ну, до одного можна, власне, телепортуватися, а до другого треба доїхати, бо немає точки, куди перейти. Так, їдемо наліво. Так, і отут виходимо.
Так, штурвал номер 1. Ганчірка. Чудесно. Тепер сюди. І друге от сюди. Чудово, побігли далі. Так, наступна наша точка — Амазонський лабіринт. На Амазонському лабіринті у нас теж два штурвала. Так, розвертаємося. Крутимо. Наступний знаходиться ось тут. Розвертаємося, піднімаємося от сюди. Побігли далі. Наступна наша точка — річка Конго. Ось тут. Тут лише один штурвал. Він знаходиться трошечки ліворуч. Побігли далі. І остання наша локація — Кайро Норі. От сюди. Розвертаємося. І отут праворуч. Всім подякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, прожимайте лайкосики та обов'язково залишайте коментарі. До зустрічі! З вами був Джокер.